Мої вітання. Більше ніж півроку триває війна у нашій країні. Як живуть громади у цей період, ми сьогодні дізнаємося у міського голови Нововолинська Бориса Карпуса. Мої вітання. Як вам вдається виживати в період війни? Що вдалося вже досягнути? Можливо, щось заморозили? Як? Як живе ваша громада?
Доброго дня, доброго дня всім глядачам телеканалу Аверс. Місто гідно зустріло повномасштабне вторгнення, мобілізувалося. Дуже багато волонтерських ініціатив у нас є. Всі працюють на перемогу. Також ми прийняли, напевно, найбільше на душу населення внутрішньо переміщених осіб. Величезний спектр роботи був пророблений. Облік ми розпочали з двадцять п'ятого лютого, в принципі, і на сьогоднішній день в громаді проживає близько шести тисяч двохсот зареєстрованих внутрішньопереміщених. І я думаю, що десь до трьох тисяч ті люди, які просто повернулися додому, і зараз, ну, вони не в статусі внутрішньопереміщених, але це додаткові мешканці, які теж живуть і проживають на території Нововолинської територіальної громади. Дуже багато процесів нових для нас розпочалися, і ми не можемо стояти осторонь. Тобто додатково до всіх тих дій, так, які необхідно було вживати місту, як, щоб, щоб воно функціонувало, виконавчому комітету, додалося ще додаткова робота з внутрішньопереміщеними, з гуманітарною допомогою, з волонтерами, з забезпеченням армії, тобто ще багато-багато речей, там укриття, сигнали тривоги, інші, інші системи оповіщення, укриття в навчальних закладах.
Давайте по черзі.
Угу. Давайте.
Все ж таки, двадцять четверте число розпочалось повномасштабне вторгнення.
Угу.
Коли почали їхати до вас переселенці? Що ви їм пропонували?
Угу.
Чи об'єдналися люди, місцеві мешканці навколо ось цієї проблеми, яка постала перед усіма?
Угу.
Де розміщували людей, які залишились без житла?
Значить, ну ми з двадцять четвертого вже о пів на восьму в нас був створений оперативний штаб. Відповідно, ми реагували, ну, намагалися реагувати на ті виклики, які стояли перед нами. Ми зрозуміли, що є їх чотири – це паливо, кошти, тобто фінанси, готівка, їжа, продовольство, бо логістичні зв'язки різко обірвалися. І, відповідно, так само внутрішньо переміщені люди. І, ну, і вже на кінець дня у нас був створений центр підтримки переселенців, і з двадцять п'ятого він почав функціонувати. Туди доєдналися волонтери, депутати Нововолинської міської ради, управлінці, і цей процес розпочався. Ми через соціальні мережі закликали людей надавати інформацію про можливість їх поселення. Ну і далі, в принципі, включились релігійні організації, соціальні мережі, Ми так само там установи обласної форми власності, тобто це і ліцеї, і центр профтехосвіти, за що я їм дуже вдячний, наш коледж, і вони в себе почали поселяти людей, мешканців, ну і в принципі інші люди теж приймали людей і в орендовані, і собі в квартири, тобто це все відбувалося дуже динамічно. Час від часу змінювалися ці процеси, процедури, тому що були там хвилі просто переселенців, перше приїхали там Київ, Київська область. Це були, в принципі, в основній мірі люди, які мали кошти і могли собі там дозволити орендувати приміщення, а вже далі вже почали їхати з і окупованих, і прифронтових, і території, в яких там тривали бойові дії, тобто це інша трошечки допомога. Ну і далі реєстрація. Тобто ми працювали цілодобово, реально там протягом цілого місяця для того, щоб всіх зареєструвати вчасно до певної дати, щоб вони отримали допомоги. Після цього я взяв ще до співпраці таку пані Анастасію Перепелицю, вона радник міського голови на сьогодні з питань В П О, вона сама з, переїхала в Запоріжжя, із Запоріжжя приїхала сюди. В них великий досвід роботи з внутрішньо переміщеними особами, різні проекти, допомоги, Карітас включився дуже активно, і інші. Наш волонтерський центр Нововолинськ Хелп, який теж розпочав цю роботу активно і допомагав і переселенцям, і роті охороні, і наші підприємці, які безкоштовно годували тут і військових, і, і на сьогоднішній день так само у нас діє благодійна їдальня. Ну, то багато насправді процесів ми налагоджували і надалі жили своїм життям. І ну, на сьогоднішній день у нас є, от я кажу, шість з половиною тисяч, шість тисяч двісті переселенців. І ми ну, новий етап розпочинаємо, тобто це і будівництво житла. Ведемо зараз, ну, якби це не перемовини, це плануємо прийняти участь в конкурсі на отримання гранту від представництва Єврокомісії. Ну і так само це опитування, ми завершуємо на завершальній стадії, у нас таке глибинне опитування, дослідження, щоб ми розуміли, куди нам далі рухатися в плані допомоги і підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ну і так само ми що два тижні робимо моніторинг посад, вакансій в наших всіх підприємствах, які не говорять.
Чи хочуть працювати ось ці внутрішньо переселені люди, чи все ж таки надіються на допомогу від держави, чи долучаються вони до розвитку? Тобто неодноразово чули від вас, що е, такий девіз уже, мабуть, став, що переселенці – це не клопіт, а можливість розвитку для громади.
Угу. Угу. Угу.
От що ви мали на увазі?
Ну, тобто вони Мені здається, усвідомлюють чітко, більше, більша частина з них, що вони, ну, тобто рано чи пізно ця допомога завершиться. Міжнародна, коли ми там сприяли, в нас, здається, три чи чотири фонди заходило, і ми максимально швидко реєстрували цих людей. Державна так само, тобто далі треба буде думати самотужки. Звичайно, можна чекати завершення війни, але на сьогоднішній день ми надаємо їм весь спектр наших вакансій для того, щоб вони могли працевлаштуватися. І, відповідно, ну, а це вже їхнє, ну, рішення приймати, їхня справа приймати рішення чи ні, йти на роботу. Я вважаю, що треба йти, тому що в нас є і, і місця, і вакансії, і підприємства, які готові брати там. Ага, ну, інша справа, чи є в них можливість, тому що багато з них приїхали з дітьми малолітніми. От.
Наскільки вони мають доступ до освіти, до медицини в ваш, вашій громаді, до соціальних якихось, наскільки гарантовано їм ось ці всі програми?
Угу. Ну, вони ж такі самі мешканці України, як і, як і ми так само. Тобто, відповідно, ми всіх заохочували підписати договори з, з лікарями, тобто з первинкою, з їхніми сімейними лікарями, прямий доступ там до ЦНАПу, до управління соціального захисту під час реєстрації. Ми так само заохочуємо всіх віддавати в школи, в садочки. У нас для цього вони, ну, готові функціонувати. У нас всі школи в місті розпочинають роботу з першого вересня. Садочки не всі, але, ну, все одно там формуються групи.
Скільки у вас шкіл і скільки садочків? Можливо, не всі глядачі знають, наскільки, наскільки багато, так,
Угу. Ну, тобто у нас шкіл, дванадцять шкіл, дванадцять садочків. От, з них там по три в цих, в наших старостинських округах. Всі школи на сьогоднішній день у нас обладнані а, повністю, і завершується питання прийняття їх, цих укриттів власне комісіями.
які будуть навчатись.
Всі зауваження, які були попередньо, вони виправляються. Ну і ми готові перейти там на, на очну, на змішану форму навчання. А що?
Самі ж батьки. Чи охоче вони відпускатимуть дітей?
Ну, дві, дві третіх, ну, звичайно, так як по цілій країні провели опитування, дві третіх батьків готові на очну форму навчання.
Що кажуть? Проводили опитування чи ні?
А, ну, є так, так само там мешканці наші за кордоном, небагато їх, але теж є. І е, в нас буде змішана форма, тобто перший, четвертий будуть вчитися чотири по п'ять днів в школі, а е, паралелі будуть вчитися там по тижневі, тиждень в школі, тиждень вдома, і їм будуть начітко робити дистанційно.
Угу.
Тобто, чи, наприклад, там п'ятий, сьомий, дев'ятий в школі, а інші там вдома.
Якщо мова зайшла за молоде покоління, наскільки е, пройшли, ось вже завершились канікули, скажімо так, е, якими вони були для найменших мешканців громади, е, що цікавого, можливо, якесь дозвілля було для них, е, як організовували їхній відпочинок для того, щоб вони відволіклись від тих подій, які наразі є в Україні?
Угу. Угу. Е, ну, перш за все, ми притримувалися <clears throat> такої позиції невеличких локальних заходів для того, щоб інтеграція відбулася. Це були там і спортивні змагання різного роду, і активності, ігри, інше, для того, щоб, ну, всі мешканці могли прийняти там в них участь, діти так само. І в нас є проект від ЮНІСЕФу, який теж реалізовується нашим спортивним клубом футбольним, відповідно, і наші школи теж отримують додаткове обладнання. Також, ну, старші діти, тобто ті там п'ятий і вищий клас, нам вдалося більше трьохсот організувати оздоровлення в наших містах-партнерах в різних країнах. Це була і Франція, Німеччина, Литва, Польща. Тобто туди їздили, Стропков – це Словаччина, да, теж у нас є партнерство, туди вони готові прийняти. Відповідно, ми звернулися, я звернувся до керівників цих міст, наших міст-партнерів, і вони підтримали цю ідею, прийняли наших дітей, забезпечили, в принципі, все дозвілля і, ну, дуже гарні відгуки і про дітей, і про відпочинок.
Як громада допомагає Збройним силам в ось цей важкий час?
Ну, перш за все, я щиро дякую всім волонтерам, які здійснюють поїздки. У нас є кілька волонтерських груп потужних, які допомагають, які постійно комунікують там з підприємцями, з мешканцями. Ми так само з ними в нормальній достатній комунікації, час від часу відбуваються зустрічі, ми узгоджуємо певні дії і, відповідно, таким чином, ну, ми забезпечимо безпосередньо там контакти, комунікацію, спілкування з мешканцями Нововолинської територіальної громади, які знаходяться в абсолютно різних підрозділах. В чотирнадцятій бригаді, в тридцять дев'ятому зенітно-ракетному полку, так само там в інших формуваннях. Я так само особисто з разів з п'ять, напевно, був в батальйоні територіальної оборони, який дислокується в нас, і ми теж спілкувалися, постійно їм там завозимо ті речі, які їм необхідні. Ну, а з міського бюджету вже там понад три мільйони ми витратили на допомогу. Це абсолютно різне, від, там, від планшетів до військової форми. Це найбільша була сума, яка виділена була, там, з них близько тисячі комплектів це для чотирнадцятої бригади, там близько трьохсот це для батальйону територіальної оборони. Так само ми намагаємося допомагати в міру можливостей і прикордонному, шостому прикордонному Волинському загону, ну і іншим, так само наша, значить, пожежна частина. Ну і є багато насправді запитів, в різним чином ми допомагаємо. Ну, на сьогоднішній день актуально, звичайно, стоїть питання там по чотирнадцятій, це дрон воєнний, тобто він там коштує більше мільйона.
Чи приїжджає до вас бізнес з інших регіонів, які постраждали?
Угу.
Як ви їх заохочуєте для того, щоб вони працювали на території вашої громади?
Ну, перш за все, ми зрозуміли, що в них будуть запити, дуже швидко відреагували, гнучко створили цілий перелік можливостей для них. Це і приміщення, і вільні земельні ділянки, в нас діють податкові пільги, тому я звертаюсь до всіх через <laughs> ТРК «Аверс». В нас в Нововолинську є можливість для мікробізнесу прекрасна інвестувати сюди, створювати робочі місця. Тобто, якщо ви створюєте десять робочих місць і локуєтеся в Нововолинську, то у вас діють пільги на податок на прибуток, шість місцевих податків, на ввезення мито і П Д В на ввезені товари і основні фонди. Тому ця можливість унікальна. Це єдина в, на Волині така громада, яка в законодавстві прописана. По суті, це територія пріоритетного розвитку. Це раз. Друге, в нас індустріальний парк.
Так, більше про індустріальний парк розкажіть, як,
Ну, напевне, ми єдині в Україні, які оголосили конкурс на управляючу компанію. І, відповідно, ми очікуємо в вересні вже, що зайде управляюча компанія, якірний інвестор, який, ну, до кінця наступного року а, буде інвестувати сюди. Загальна сума інвестицій там в межах мільярда гривень. От, відповідно, будуть створені підприємства, робочі місця, є законодавство під індустріальні парки. Все залежить від лінії фронту, від Збройних сил України. Ми віримо в те, що ми здобудемо перемогу, і ці підприємці теж українські вірять в це. Тому от такий процес відбувається на сьогодні. Ну і релокований бізнес, який вже хоче зараз зайти сюди, ми для нього, ми для нього розробили, власне, таку дорожню карту, він подає запит, і ми спільно там з заступником, з керівником депутатської комісії, вони їздять по цих локаціях, зустрічаються з бізнесом, дивляться, ну і заходять, в принципі, там до двадцяти підприємств вже в нас релоковані.
скільки їх переїхало, так, ось цих бізнесменів, і хто планує лишитися?
Угу. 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 Ну, дивіться, Є абсолютно різний спектр суб'єктів господарювання. Є ті, які просто приносять сюди і, ну, не працюють, чекають кращих часів, тобто як складські приміщення. Є малий середній бізнес, там як кафе, наприклад, да, кілька їх у нас відкрилося і вже приносять в культурне життя нашого міста, значить, нову якість. Так? Є айтішники, які перереєструвалися, просто локаційно сидять тут і там програми кодять і, в принципі, займаються. Є, ну, виробництво, да, і ви вже бачили, чули, там Green Energy, там, ну, і багато є інших таких дрібніших, які зараз в процесі там налагодження, встановлюють обладнання, підключаються до мереж, ну, там є різні, там фармація, значить, будів-, будівний, будівельний бізнес в плані меблевий, так само, будиночки там роблять. Ну, тобто це процес такий, він тя-, має певну тяглість, і, ну, деякі от вже працюють, деякі в процесі, деякі там дивляться. Ну, нам цікаво, звичайно, щоб це був бізнес такий з доданою вартістю, тобто технологічний, складний. От, ну, поки що така історія.
Чи робляться все ж таки якісь роботи по місту, незважаючи на те, що, так би мовити, заморозилось усе велике будівництво через війну?
Мгм.
Що наразі робиться в місті?
Ну, насправді, я просто хочу мешканцям сказати, бо очікування величезні, звичайно, всі розуміють, але мало хто знає, що органам місцевого самоврядування дозволено дуже, дуже маленьку обмежену кількість видатків. В основному це ті, що пов'язані з обороною, тобто на Зе Се У можна відправляти кошти, підготовка до осіннього опалювального сезону, ну і там якісь речі пов'язані з укриттями. Все решта з дуже важкими речами, особливо благоустрій. Ну, але в нас є там діалог з казначейством нормально налагоджений, відповідно, час від часу нам вдається все-таки проплачувати. І це не від них навіть залежить. Питання в тому, що в державі дуже часто є фінансові такі ями, де просто нема грошей.
Мгм.
Потім вони з'являються, і тоді воно, воно з запізненням проплачується. Але ми, нам вдалося, наприклад, за донорські кошти і за наші бюджетні там відремонтувати будиночки на таборі «Прикордонник», і ми, ми все-таки в кінці змогли оздоровити там діток завдяки сприяння релігійним організаціям. Робимо благоустрій, розмітка зараз ще, ще певний час буде тривати. Ну і ми дуже хочемо, звичайно, все-таки змогти, окрім ямкового ремонту, здійснити модернізацію системи сміттєвивозу.
Коротенько, як готуєтеся, чи вдалося, можливо, щось нове придумати для енергозбереження?
Угу.
Що, що в цьому напрямку?
Ну, є... Дивіться, і попа...
Чи підвищаться тарифи для населення?
Угу.
<laughs> Тарифи не підвищаться. Тобто це чітка позиція моя і так само уряду. Це перше. Тобто по теплу однозначно вони зафіксовані, є мораторій, і ми так само відповідаємо за те, щоб тарифи були на рівні минулого року. Ми робимо модернізацію на двох котельнях. Сума, бюджет цих робіт двадцять три мільйони по згідно проєктів. Значить, там на двох котельнях буде встановлено по два твердопаливних котла. Це дозволить нам диференціювати і уйти, бо в нас величезна була залежність від газу, на жодної котельні не було на твердому паливі. Ми забираємо від орендаря твердопаливні котельні назад у користування теплокомуненерго. Відповідно, у нас не тільки дві котельні, я планую, щоб було п'ять котелень на твердому паливі. І одну котельню на газ, на твер-, на, на газ модульну ми побудували в минулому році за вісім мільйонів. Це сучасна котельня, яка може керуватися там з планшета, наприклад, не потребує кочегарів, там всього-всього. І ми там економимо мільйон гривень в рік на, на тому, що це там.
Тобто, тобто є надія, що у Нововолинську в домівках місцевих мешканців буде тепло.
Ми все робимо для того, щоб було тепло. Звісно.
Про медицину. Наскільки в цьому напрямку працює ваша громада, як забезпечені місцеві мешканці послугами?
Угу. Угу.
Що можете сказати?
Ну, е, у нас дуже потужна медична сфера розвинута, в нас є первинка, е, яка, в принципі, працює задовільно, в плюс, і є вторинка, центральна міська, Нововолинська міська лікарня, яка теж е, на сьогоднішній день виплачує заробітну плату, виконує, значить, доручення президента про високі заробітні плати, про двадцять одну тисячу тринадцять для персоналу, нікого не звільнила, і за кошти, які вони отримали від Міністерства, від Національної служби охорони здоров'я, вони також згенеровані ці кошти покращують, значить, своє матеріальне становище, купують зараз ангіограф. І до цього теж там близько п'ятдесяти мільйонів гривень використали на, на різне обладнання, прийняли до себе більше двадцяти переселенців-лікарів. Ну і на сьогоднішній день на, на дуже високому рівні надає послуги. Звичайно, нема меж досконалості, є багато ще викликів, пов'язано там з ремонтами різними. Ми розглядаємо варіант утеплення, реновації, все. Ну, будемо далі дивитися, нам треба кошти міжнародних партнерів, але ну, вже на сьогоднішній день ми робимо найбільше операцій травматологічних в, в, на Волині. От, і далі розвиваємо цей напрямок, окрім всіх інших.
Чи є надія, що ця лікарня стане кластерною після е, Ось цього по закінченню медичної реформи, яка цього року повинна закінчитися.
Угу. Ну, згідно, згідно досліджень Deloitte, там було два дослідження. В одному з них чітко вказано, що Нововолинська національна міська лікарня повинна отримати статус кластерного. Ну, відповідно, ми відповідаємо всім критеріям, які були озвучені заступником міністра, який там місяць тому відвідав цю лікарню на моє запрошення. Тому ми, в принципі, спокійні того, що цей статус буде отриманий, і далі ми зможемо надавати якісні послуги всім мешканцям Володимирського району.
Ви прикордонний регіон, наскільки безпечно знаходитесь наразі у Нововолинську? Співпраця з правоохоронцями на якому рівні?
Угу. В нас нормальна достатня співпраця. Звичайно, хочеться, хотілося, щоб у нас було не відділок, а відділення, що, в принципі, логічно для того, щоб воно розміщувалося в місті Нововолинську. В нас були проведені антитерористичні заходи. Поліція здійснює патрулювання спільно з Д Ф Т Г, спільно з вартою порядку. Я теж дуже дякую всім хлопцям, які долучаються до цих процесів, жертвують свій час, паливо для того, щоб в місті було спокійно, тихо. В принципі, вони виконують свої завдання. Звичайно, не вистачає, ця робота не завжди достатньо, тому що не вистачає в них кадрів. Дивіться, релокація бізнесу і внутрішньо переміщені особи, вони, власне, вказують на те, що в нас немає таких загроз або об'єктів критичної інфраструктури, які би, ну, могли становити потенційно там цілі.
Хвилюватись.
Ще важливим аспектом, ну, я би сказав, такого достатньо приємного ставлення мешканців Нововолинської територіальної громади до, до В П О, хоча є різні, є і мешканці різні нашої громади, є і В П О різні, але в нас тут, в Нововолинськ, хтось колись сюди приїхав. Чи батьки, чи дідусі з бабусями, але вони сюди приїхали і тут, ну, залишили свої молоді роки, тут жили, працювали. Відповідно, тут хтось колись, ну, тут всі, можна сказати, приїжджі. Да? Відповідно, у нас ставлення таке досить відкрите до людей, які приїхали сюди, які привезли якісь свої культурні, культурне насліддя, які хочуть теж долучитися до міста, і таких багато насправді. Тобто ми бачимо це в різних абсолютно сферах культури, бізнесу, значить, медицини, освіти, управлінських, так само, бо ми вже, ну, трьох чи чотирьох взяли на роботу внутрішньо переміщених осіб, які допомагають тут нам теж в організації робіт. Тому ми відкриті до нового, Нововолинськ відкритий до нового, і разом з В П О, з З С У, з волонтерами ми наближаємо перемогу.
Я бажаю вам успіху, нехай місто буде безпечним, нехай воно розвивається. А я нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався Борис Карпус, міський голова Нововолинська.
Угу.
А ви не перемикайтесь, будьте з Аверсом.